Зима показала нарешті обличчя, І ранок у вікна засяяв величчям, Безмежжям краси, чистоти навкруги. Підтримують небо над містом сніги. О, скільки білесеньких тягнеться рук! Лечу у обійми січневих Прилук. Відкрила палац свій розкішний зима. Проходь у хороми, мене зазива.
Проходь у хороми!
Яка бездоганність, який ніжний тон! Іду поміж білих, високих колон. Зима-королева за руку веде, накаже, і враз з ниток білих пряде для мене шапчину новеньку, сніжок. Набив навіть срібла мені в чобіток. Синочок сміється, до школи спішить. Як гарно навкруг! Посипає, сніжить. Відчутно притрушена щастям душа. В ній кожна снiжиночка слід залиша. Як щедро Прилуки мої заміта. Свята чистота, свята чистота.